Колеги, вітаю! Сьогодні швиденько поговоримо про питання щодо Телеграму. Як створити посилання профілю в Телеграм, групу, канал тощо. По-перше, як створити посилання профілю в Телеграм? Для цього ми заходимо до вашого Телеграму, зараз показую на десктопі. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи потрібно це ще аналог зробити цього мануалу для телефону. В десктопі заходимо в ваш Телеграм. А зараз, якщо ви не знаєте, це ось ці три, це бутерброд називається, так, клікнули сюди і дивимось налаштування. І в налаштуваннях, бачите, в нас вже є посилання профілю, бачите, посилання скопійовано, якщо ми сюди клікнемо. І це посилання ми можемо задати, якщо у вас ще воно не задано, або змінити його. Для цього ми клікаємо на оці три крапочки і натискаємо «Редагувати профіль». Далі у нас бачимо ім'я користувача. Клікаємо сюди і далі тут написано, що дозволено латинські літери, цифри та підкреслення. І мінімальна довжина 5 символів. Тут ми можемо задавати ім'я користувача. Тобто задали, нажимаємо «Зберегти», все воно у вас активне. Це було перше питання. Друге питання, як створити посилання на вашу групу. Для цього заходимо в вашу групу. У мене група MAVR загальний чат. І натискаємо або сюди, і сюди, тут є керування групою, або одразу можемо на три крапки нажати, і тут керування групою є. І тут є запрошувальні посилання. Скролимо трохи нижче, бачимо запрошувальні посилання. Ось, будь ласка, копіювати посилання, запрошуємо людей по запрошувальному посиланню. Якщо у вас такого немає, просто створюйте, бачите, створити посилання, створюєте і даєте людям посилання. Також є окреме відео на цьому каналі, як створити якраз QR-код, і можна давати не посилання в такому вигляді, можна давати QR-коди. Наступне питання, як створити посилання на канал. Для цього заходимо в наш канал, далі натискаємо три крапки, тут у нас є керування каналом, а далі переходимо в тип каналу. І тут є посилання, яке також ми можемо змінювати. А якщо у вас публічний канал, то буде така можливість. Якщо у вас приватний канал, то тоді там будуть запрошувальні посилання. Але в будь-якому випадку ви також можете робити, бачите, запрошувальні посилання. Це буде просто там, де я показала в тип каналу, публічний, просто статичний URL, а якщо ми будемо запрошувальні посилання, це можна задавати для кожного окремо майданчику. От, ще раз кажу, є окреме відео на цю тему, навіщо нам потрібні запрошувальні посилання.
Наступне питання: як зробити посилання на пост у Телеграмі. Для цього все просто, бачимо, тут є пост, і ми правою кнопкою миші і натискаємо «Копіювати посилання». Посилання скопійоване. Якщо ви будете десь його давати, ми бачимо, що тут додається ще такий ID, це номер посту, і якщо людина перейде за цією URL, то вона одразу потрапляє саме на цей пост. Якщо ми подивимось, наприклад, цей, копіювати посилання і вставимо, бачимо, що цифра змінилася і це вже інший пост. І останнє питання, як вставити посилання в текст в Телеграмі. Ви можете це розробити в будь-якому тексті, навіть якщо це приватне якесь повідомлення. Тобто, таким чином виділяємо текст, натискаємо форматування і створити посилання. І тут вже вставляємо наше посилання. Створити. Бачимо, що навіть при наведенні бачимо, що воно підсвічується, що це буде посилання на сам Телеграм. На цьому у мене все. Чекаю на ваші коментарі.